Юрій був затриманий, якщо ви подивитесь на подробиці його справи, Юрій був затриманий на хвилі того, як з українців почали ліпити терористів. Пригадуєте, перша половина минулого травня, затримання в Криму, Сенцов, Кольченко, Чирній, Афанасьєв, коли це все промотувалося, значить, як там диверсанти і так далі, терористи. Так само от хлопців затримали на цій хвилі і намагалися з них зліпити терористів.
Перетнув російський кордон, був вечір, зняв найближчий готель, який знайшов по гуглу. Одразу, одразу зранку, в восьмій годині, прийшли, постукали в двері в готель, в готельний номер. Карний розшук Російської Федерації. З того все почалося. Ф С Б з'явилось в перший же день.
Ага.
Це був працівник відділу контррозвідки, і в першу ж ніч нас допитували саме різні спеціалісти з відділу контррозвідки, які застосовували велику кількість різних психологічних і фізичних методів, методів примусу. Тут просто виступити потрібно на камеру було з дискредитаційними заявами в сторону України. <laughs> Тобто сказати, що нас прислав або правий сектор, або хтось з України. Уточнюючих питань, що саме ми мали казати, я, звичайно, не ставив їм, тому що я відмовлявся від таких розмов. Родичі не знали, де я знаходжуся на протягом двох, більше ніж двох тижнів. Тобто я зв'язався таємним способом, я переслав записку через людину, яка, яку видворяли на територію України, вона вже віддзвонилась і повідомила мені. Федеральна служба безпеки, не, незважаючи на всі вимоги як національного, так і міжнародного законодавства, мене повністю ізолювала від зовнішнього світу, щоб я не міг подати сигналу про допомогу. В мене було загалом три адвокати. Один адвокат із Комітету гражданського содействия, тобто це був партнер Заїкіна, який якісно виконував свої обов'язки, а найперший адвокат був знайдений по інтернету, саме по адміністративній справі, і через деякий час працівники Ф С Б чинили на нього тиск.
М, А ви знаєте точно, що чинили тиск? Ну, він вам говорив?
Скажімо так, він, батько каже, що батькові говорив, і в Ф С Б була та інформація, яку я на листочку написав тільки адвокатові, тобто вони його, вони цієї інформації прослухати не, не могли. І також в мене є деякі інші свідчення людей, які, які є для мене однозначними доказами співпраці мого адвоката.
Мгм. Коли у справі з'явився консул? Коли він дізнався взагалі?
Генеральний консул з'явився після того, як я двадцять другого травня, ні, двадцять третього травня, після того, як мене катували, я порізав собі вени, потрапив в лікарню і мені вдалося зробити дзвінок родичам. Вони зв'язались з консульством, тому що почалась реальна проблема. Наступного такого дня я би не зміг витримати і потрібно було тільки підтримку, е, тільки підтримку на високому рівні.
Мгм. А допомогу вам після цього надали одразу?
З допомогою мене доставили в районну лікарню, де була вказівка з боку е, представника адміністрації спецзакладу для іноземців. Я ці слова сам чув, щоб зашивали мене без наркозу. Тобто, зашив, коли зашивали, було ще більше боляче, ніж коли я сам різався. Коли я вимагав, щоб мені зашили судини, тому що дуже багато судин було перерізано, вони сказали, що у нас нет сосудистого хірурга. Мені просто зашили шкіру, а рука в мене була не в робочому стані ще близько трьох місяців, і до сих пір в мене, в мене є скарги на, на мою руку, на мої порізи.
Адвокат казав, що він буде оскаржувати вирок. Е, І як ви до цього ставитеся? Ну, що ви готові?
Ну, звичайно, по процедурі інших варіантів немає, тому що, щоб подати в Європейський суд саме на вирок суду, потрібно пройти всі інстанції внутрішньокраїнного суду, тобто це касаційна інстанція, а потім Верховний суд. Цей процес є доволі довготривалим, і маю надію все-таки, що або касаційна інстанція, або Верховний суд Російської Федерації схаменуться і приймуть, приймуть об'єктивне рішення по цій справі, але якщо це не станеться, то в мене немає сумнівів, що Європейський суд мене повністю виправдає.